Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні розглянемо, як виграти в шахи при сицилійському захисті. Ми граємо за білих. Починаємо стандартним ходом королівського пішака Е два на Е чотири. Чорні розігрують сицилійський захист та ходять пішаком на С п'ять. Ми пішака ставимо на Д чотири. Чорні забирають нашого пішака на Д чотири. Білі ставлять пішака на С три. Чорні забирають нашого пішака на С три. Ми пішака на С три забираємо конем. Чорні ходять королівським пішаком на Е п'ять. Ми виводимо коня на Ф три, напавши на пішака. Чорні ставлять ферзового пішака на Д шість. Білі виводять слона на С чотири. Чорні підуть пішаком на H шість, щоб не дати пригнуть конем. Ходять на H шість. Білі зараз починають пастку і беруть слоном пішака на F, вибачаюся, на F сім шах. Чорний король з задоволенням забирає білого слона на F сім. Білі конем забирають пішака на Е п'ять. Шах. Пішак не буде забирати, тому що відкривається ферзь. І відводять короля на F вісім, щоб прикрити. Тепер уже пішак може забрати нашого коня. Білі ферзя переводять на H п'ять шах. Чорні не будуть захищатися пішаком, бо це нічого не дає. Забирається пішак і все. Ну давайте, закрились, забрали. Шах.
І король іде на Е сім. В нього єдине місце. Білий ферзь стає на F сім. Шах і мат. Ось яка чудова атака вийшла проти сицилійського захисту. Ця, до речі, комбінація майже завжди спрацьовує. Якщо вам сподобалась дана комбінація, ставимо лайк та підписуємося на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. Грайте в шахи. До побачення.